Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Ветеран ЗСУ Денис Мінін заявив, що ні у якому разі не можна здавати Донбас на вимогу РФ. Люди, які кажуть, давайте віддамо Донбас, бо треба зберегти життя, це так не працює. Якщо ми віддамо Донбас, дійдуть до Павлограда. Потім дніпряни будуть говорити, давайте здамо Павлоград, щоб зберегти Дніпро. До нас не дійшли. Ветеран ЗСУ, голова міжнародної організації Street Workout Денис Мінін. Вони не зупиняються і не збираються зупинятися, резюмував ветеран.
От ми зараз здамо, да? Так ми ж вже здавали. Ми здавали Крим, ну його ж здали. Бахмут не наш, Авдіївка не наша, Красногорівка не наша. Потім Покровськ стане не нашим, потім Павлоград стане не нашим. Потім дніпряни будуть казати, а давайте Павлоград здамо, щоб Дніпро зберегти. Але ж ви зауважте, що вони не зупиняються і не збираються. А потім київляни будуть казати, та давайте Дніпро здамо, бо вже бойові дії будуть в Дніпрі. А потім львів'яни будуть казати, давайте Київ здамо, щоб до нас не дійшли. А потім Європа буде казати, та давайте все ж таки всю Україну здамо.